Наочно про майбутню професію студенти Запорізького металургійного фахового коледжу відвідали комбінат «Запоріжсталь». Екскурсія по кільком цехам, а надто до управління залізничного транспорту. Цей фах обрали для себе більшість екскурсантів.
Очень важно то, что организовываются такого рода экскурсии на предприятия для того, чтобы молодым людям показать возможности или объяснить те возможности, которые могут перед ними открыться, непосредственно выполняя ту или иную работу.
Спочатку для студентів настановча розповідь про роботу залізничників металургійного підприємства і перехід до навчального класу з симулятором. Тут можна відчути себе на робочому місці машиніста або його помічника. Все майже по-справжньому.
Сейчас ты прибываешь на станцию Южная.
Ростислав Сидоров вчиться на помічника машиніста. Можливістю вперше, хоч і на симуляторі, зрозуміти, яка вона, майбутня професія, задоволений.
Доволі складно виглядає, багато рычажків. Інтуїтивно не дуже зрозуміло, але я так думаю, навчитися буде нескладно. Дуже цікаво, дуже масштабно, цікаво. Ну, дуже сподобалось.
Задоволені й педагоги, адже завдяки співпраці з комбінатом «Запоріжсталь» є можливість поєднувати теоретичне навчання з практикою, а це надважливо для комплексного опанування студентами обраної професії.
Ця мотивація, починаючи з першого курсу, вона вже буде давати свої плоди. Коли вони дойдуть до третього курсу, буде час проходження технологічної практики на підприємстві, щоб вони вже будуть розуміти, куди вони потрапили, що таке металургійне підприємство. Я сподіваюся, що в подальшому вони із задоволенням прийдуть спочатку на практику і потім залишаться тут працювати.
На «Запоріжсталі», як і на інших підприємствах Метінвесту, діє програма грошової мотивації для молоді, яка обрала для себе комбінат як перше робоче місце. Про це студенти також дізнаються під час екскурсії.
Благодаря таким посещениям, таким экскурсиям мы можем продемонстрировать непосредственно, дать возможность увидеть своими глазами, что здесь вполне нормальные условия для того, чтобы мы научили людей, дали им возможность работать и развиваться дальше.
Цьому сприяє і програма наставництва, коли молодий фахівець перші кроки на робочому місці робить за сприяння досвідчених фахівців комбінату. Тож, вперше побувавши на виробництві, студенти діляться емоціями. В цілому щороку ознайомчу, виробничу та преддипломну практику на «Запоріжсталі» проходять до 500 учнів та студентів. Після завершення навчання при працевлаштуванні на комбінат молоді фахівці отримують додатковий бонус 50 тисяч гривень за перший рік роботи. Тож молодь високо оцінює свої можливості на підприємстві.
Дуже позитивні, мені дуже сподобалось. Було дуже цікаво і пізнавательно.